Всім доброго дня. На жаль, я знову своє звернення починаю з констатації ворожої агресії. Минулий тиждень знову був дуже і дуже тривожним. Багато було повітряних тривог. Сьогодні вночі рашисти черговий раз обстріляли наш одеський регіон. Як і ракетами, так і дронами, шахідами. Постраждала інфраструктура, багатоквартирні будинки, але постраждав дуже один із серйозних об'єктів – це торговий центр. Я особисто бачив наслідки цієї ракетної атаки. Це просто жах, там з того торгового центру практично нічого не залишилось. В Южненській громаді було чути вибухи, але, на щастя, все обійшлось і у нас не було прильотів. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому, тому що дуже б так хотілося. Але ми повинні пам'ятати, що під час повітряних тривог ми повинні спускатися в укриття, тому що це дуже і дуже небезпечно. Минулого тижня до нас надійшла ще одна трагічна така звістка. Ми втратили ще одного нашого героя-земляка, жителя села Сичавки Олега Чебана. Він загинув 18 березня ще 22 року під час виконання бойових завдань в Миколаєві. І прощатися з ним та провести його в останній путь ми мали змогу тільки 12 серпня цього року. Ми пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати наших героїв, героїв-земляків. І вічна пам'ять та слава Олегу та всім нашим захисникам. Щодо робочих питань, у нас стартувало 11 серпня перейменування вулиці Заводська у селищі Нові Біляри. Наразі тривають консультації з громадськістю в режимі онлайн. І ви можете знайти посилання на офіційних сторінках громади, в соціальних мережах та залишити свої зауваження та свої пропозиції. Збір пропозицій буде тривати до 11 вересня. Також нагадую, що у нас триває збір пропозицій щодо перейменування міста.
У цю середу робоча група знову планово збиратиметься. Також я прошу кожного жителя нашої громади, особливо нашого міста Южного, активніше брати участь у своїх пропозиціях. Ви прекрасно розумієте, що від нас і тільки від нас залежить, яка буде назва нашого міста. І це не тільки на сьогодення, а це і на майбутнє для наших поколінь. Я вважаю, що в основі повинна бути думка жителів нашого міста. Ви знаєте про те, що зараз є дуже багато інформації про те, що дозволено зараз купатись в морі. Але я наголошую на тому, що дозвіл мають тільки пляжі міста Одеси, їх там 6 пляжів. У нас нема такої можливості відкривати пляжі, тому що в нас нема волнорезів, так, хвилерізів по-українськи. Ми не маємо можливості поставити протимінних загороджень і не маємо можливості затягнути сітки для того, щоб до нас, не дай Бог, не потрапили міни. Так що в цьому році ми будемо без пляжа, але надіємося, що в слідуючому році все буде гаразд і ми будемо купатись уже на пляжах Южненської територіальної громади. На минулому тижні я відвідав декілька укриттів шкіл нашої громади в плані підготовки до учбового сезону, до 1 вересня. Хочу сказати, що більш-менш ми вже готові, думаю, у нас ще є час, щоб ми вже предметно підготувались до 1 вересня. Я думаю, що все буде гаразд. Отака інформація на сьогодні. До зустрічі.